Ліна Костенко, Маруся Чурай. Уривок 9. Потому встав, на стіл руками сперся. Тут говорили свідки й очевидці. По вислуханню всіх цих контроверсій суд має перейти до пропозицій. Хоч тут думки були навпереміну, та суд стоїть на вірному сліду. Хто має мисль яку-небудь єдмінну, нехай про це зголоситься суду. Мовчали всі. Не зголосився жодний. У книзі писар буковки низав, пушкар полковник, яко віри годний, которий ставши, так ото сказав. Панове судді, важко розібрати, що й до чого, як воно було. Нехай простить і та, і друга мати, а їхні діти учинили зло. Грицько зцурався дівчини такої, доп'яв біди земля йому пером. Такої кривди парубок накоїв, що не могло це скінчитись добром. Але ж, мабуть, ми правди не зурочим, що світ вже так замішаний на злі, що як платити злочином за злочин, то як же й жити, люди, на землі? Людській душі цей злочин осоружний, не виправдання навіть і любов. Дожитися, щоб так погиб хорунжий, що ніяк похилити хоругов. І хто ж убив хорунжого? Дівчина. А як по ньому тужить, як вдова. Он подивіться, є ж якась причина. То вже стоїть людина нежива. Страшне це діло, діло небуденне, а всі почути вирока спішать. Воно, скажу вам, легше, як на мене, діла у битвах шаблею рішать. Отаман Гук гукнув тоді, що справді судити треба дівчину по правді. Тоді Горбань сказав йому до ока і всіх незгодних так ото згромив. Панове судді, правда одинока, а правда в тому, хто кого убив.
Гук відповів: не треба забувати, хто кого зрадив, хто кого терзав. А правда, пане, слово більмувате, воно не бачить, хто його сказав. Горбань відмовив: у такому разі ми різні правди маєм на увазі. Той тягне вліво, інший гне управо. А є одне, і так вже іспокон, статут литовський, магдебурзьке право, панове судді, це для нас закон. Що скажуть райці? Райці безглагольні. Порадили, суддя сказав тоді. Таким, котрі дуже сердобольні, панове, вряд не місце у суді. Чотири рази ми отут збирались. Достойні свідки питані від нас, а як труїла, ще не розібрались, і мусим слушний видати наказ. Вона мовчить, убийниця, тим паче, це треба теж до справи долучить, бо мати в горі, Вишняківна плаче, а ця мовчить. Об чим вона мовчить? Такого ще не бачила Полтава, і суд такого ще не примічав, щоб той, кого потягнено до права, зневажив право та отак мовчав.